Бої на підступах до Старомайорського. Російські окупанти на Бердянському напрямку намагаються атакувати з флангів Приютно і Новодонецького. Лобові атаки ворога з боку Завітного Бажання дозволили московитам трохи просунутись уперед. Не менш запеклі бої і на Мелітопольському напрямку. Бої довкола Роботиного – це цілодобові штурмові атаки, цілі артилерійські дуелі. Спроби російських десантників прорвати наші фланги з Копанію і з боку Вербового та Новофедорівки не увінчались успіхом. Більше того, наші військові змогли покращити тактичне становище, зрізавши певний клин, який е, окупанти зробили нам на сході. Зараз такі населені пункти, як Вербове, фактично як Новопрокопівка, також Новопокровка, це населені пункти, за які тривають найзапекліші бої. В районі Новопокровки З С У мали обмежений успіх. От, власне, в цьому напрямку вони змогли трішки підійти до, по дорозі нуль вісім, змогли підійти до південних, південно-західної околиці села і фактично закріпитися. Також, ймовірно, за інформацією військових аналітиків, ми змогли досягти трішки успіху в районі Вербового, захопивши ключову висоту сто сорок. Про оперативну ситуацію на Токмацькому напрямку південної операційної зони є можливість почути від начальника штабу одного з батальйонів шістдесят п'ятої О М Б Р на позивний «Форест». Підрозділ багато місяців поспіль мінусує окупантів на цій ділянці. Форесте, вітаю вас.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, кілька запитань. Наскільки інтенсивні бої зараз от на Токмацькому напрямку? Тиші, фактично, зважаючи на зведення, немає. Що минулого тижня, наприклад, складається враження, інтенсивність збільшилась, зокрема, на ділянці біля Роботиного?
Ну, саме на ділянці так збільшилось. Противник по два, по три рази в день проводив штурмові дії. Е, так як ми мали дуже великий успіх, взяли так звану висоту. Е, штурмують е, не з технікою. З технікою вони перестали штурмувати, тому що настільки заміновані ділянки, що вони самі почали підриватися на своїх мінах. А так, інтенсивність тільки збільшується і збільшується.
А скажіть, будь ласка, от останній тиждень це більше про оборону, скажімо, чи про наші спроби контратакувати, скажімо так, із ким в боях доводиться мати справу? Тобто казали, що в Роботино, в районі Роботиного навіть були вагнерівці.
Е, вагнерівці були. Буквально недавно мені трофей принесли мої бійці, це з нашивкою вагнерівців. Саме з Роботино, з Роботино, біля Роботино, так, вони були помічені, так само безпосередньо їхні автомати і тому інша символіка. Так, тому так.
Більше зараз оборони, чи все-таки спроби наших вояків трішки...
Все-таки, як і оборонні, так і наступальні. Коли ворог нап... іде якісь наступальні дії веде по нам, безпосередньо відбиваємося і бачимо, що є цей проміжок часу, де можна підійти, пройти тих п'ятдесят метрів, сто метрів і закріпитися.
Скажіть, будь ласка, ділянка біля, біля Оріхова – це ділянка, де постійно ворог використовував авіацію і каби.
Оскільки в...
Тобто ми бачили, фактично відчували на собі у відрядженнях, що це таке. Тобто, скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз? Наскільки їх багато, наскільки вони дошкуляють нашим солдатам у вашій зоні відповідальності?
На рахунок, на рахунок кабів в нашій зоні, я вам скажу, що набагато менше, їх, набагато їх зменшилося. Е, я так зрозумів, що вони почали більше їх застосовувати на Херсонському напрямку, е, десь туди. В нас, ну, це два-три в день, вночі в основному, але ніякої такої якоїсь великої нагальної проблеми вони не, не докучають.
Скажіть, будь ласка, про замінованість вашого напрямку. Ми розуміємо і знаємо, яка щільність замінування була до наступу. Яка ситуація зараз? Тобто цих мінних полів щільність зменшилась, чи їх так само багато?
Я б сказав би, що вони залишилися так, як і залишилися. Настільки велика щільність, я ж кажу, що противник сам не знає, де він замінував. Десь при втраті позиції противник просто розкидає міни заді себе. Тому з цим є деякі проблеми. Ну і в плані розмінування важко, тому що безліч осколків лежать. І це тільки щупами, інженерами пройти, без ніяких приладів інших. Тому міну-, замінованість дуже-дуже велика і дуже колосальна.
Скажіть, будь ласка, от ви казали, що вони розкидають міни, а стосовно дистанційного мінування, е, окупанти використовують це дистанційне мінування, тобто воно не припинилося?
Ну, на своєму, на своєму напрямку, щоб застосовували дистанційно, я не спостерігав. Можливо, там три тижні тому десь було, а зараз, зараз не спостерігається.
Дякую вам за вичерпну інформацію. Нагадаю, про ситуацію довкола роботи розповів начальник штабу одного з батальйонів шістдесят п'ятої М Б Р на позивний «Форест».